Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що відчуваєш після пробудження від сну свідомості. Мені часто задають це запитання, але спочатку давайте познайомимося. Моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення, і звуть мене Віктор Федорович. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Це дозволить нам поширювати наш український контент і доносити до людей ті знання, які є сьогодні надзвичайно актуальними, тому що процес пробудження, масового пробудження свідомості відбувається, і в декого він викликає, ну, зовсім неоднозначну реакцію, цей процес. Тому я розкажу про свій особистий досвід, який значною мірою співпадає із тим досвідом, який будете переживати ви в процесі вашого пробудження і розширення свідомості. І чесно скажу, що на початку, після пробудження від сну свідомості, я відчував справжній шок. Чесно скажу, ти раптом бачиш, що ти жив в якомусь нереальному світі, що ти жив в світі якихось ілюзій, і що ці ілюзії сформовані навіть не тобою, а твоїми оточеннями. Тобто основні мотиви, які тебе спонукали до якихось дій, це були <laughs> привнесені чужою волею мотиви у твоє життя. А тобі здавалося, що ти живеш абсолютно усвідомлено, абсолютно, так би мовити, керуєш процесом свого життя, а це виявилось далеко не так. Це, по-перше, перший шок відчуваєш відносно власного життя і того, чим ти жив, куди спрямовував, так би мовити, своє життя і чим опікувався. Друге, ти ніби опиняєшся в якомусь такому вакуумі, в такому ізольованому просторі, і ти чуєш абсолютну недолугість тих розмов твого оточення, взагалі більшості людей. Ти починаєш сприймати їх просто як привиди, ніби вони нереальні, розумієш? Розумієте, тому що вони починають говорити про якісь, вони продовжують говорити про якісь такі дріб'язкові речі, А тобі відкрилась істина. Ти побачив всеєдність буття. Ти взагалі опинився в іншому світі, набагато більш яскравому, набагато більш цікавому, ніж той, в якому ти жив до цього часу. А довкола все залишилось таким, яким воно й було. Але поки ти був таким самим, як і всі люди, ти цього просто не помічав. Складається враження, що ти прибулець серед людей. І тобі на перших порах хочеться, дуже хочеться самоізолюватися, ізолюватися від людей, замкнутися в своєму просторі, досягти таки повного усвідомлення дійсності, щоб зрозуміти для себе, що ж відбулося. І так часто і густо пробуджені люди і роблять. Але поступово оцей шокуючий, так би мовити, період проходить, перед тобою відкриваються неймовірні грані життя, неймовірні можливості твої особисті, які ти починаєш бачити, і усвідомивши всеєдність буття, ти розумієш, що ти, в принципі, ні від кого, ні від чого не відокремлений, що все, що тебе оточує, включаючи інших людей, це просто дзеркала, що ти є скрізь, представлених в них, представлений в цій природі, яка тебе оточує, в тому дереві, на яке ти просто не звертав уваги, а тепер воно для тебе стало рідним. Ти абсолютно по-іншому починаєш сприймати зоряний світ. Ти дивишся на якісь тварин, домашніх, недомашніх, неважливо, і вбачаєш в них якийсь свій прояв. Ти по-іншому починаєш сприймати повітря, ти по-іншому починаєш дивитися на сонце, на те, як воно сходить, як воно сідає за небокрай. Ти ніби зверху починаєш дивитися на всі обставини свого власного життя і бачиш причинно-наслідкові зв'язки, що звідки походить і куди веде. І в цьому твоєму новому погляді ти починаєш бачити і свій новий шлях, той шлях, який приведе тебе знову в соціум, тому що ти відчуєш, наскільки ось це твоє нове світосприйняття, оце твоє нове бачення реальності світу потрібно людям, наскільки вони далекі від такого сприйняття дійсності, наскільки їх картина світу спотворена порівняно з істинною картиною, яку ти починаєш бачити. І до тебе приходить усвідомлення своєї багатовимірності і водночас цілісності. Ти починаєш ними насолоджуватися. Так, це правда. На початку тобі хотілося відокремитися, відсторонитися від соціуму, а потім, коли ти побачив себе скрізь, коли ти зрозумів, що ти є все, ти знову йдеш до людей, ти несеш свою правду, несеш своє світло, несеш свою істину. І це дуже і дуже корисно і для тебе, і для людей, тому що всі оці довгі усамітнення, вони призводять до того, що ти знову потрапляєш в ілюзію, яка називається астральний тренажер, і без живої взаємодії з людьми ти починаєш бачити не істину, а ти починаєш бачити образ своїх думок. От, замикаєшся в цьому просторі, і розвиток на тому і зупиняється. Часто і густо так і трапляється. В процесі ось такого пробудження ти ще дозріваєш до усвідомлення глибини своєї душі, коли ти пізнаєш себе зсередини і бачиш, наскільки твій внутрішній світ багатющий, скільки ти можеш дати із цієї повної чаші, яка раптом наповнилася неймовірними знаннями, неймовірними почуттями. І ти можеш збагатити оцим своїм досвідом цілий світ. Так виникає потреба ставати вчителем, писати книжки, ділитися своїм досвідом, тому що тебе зсередини це просто розпирає. Ти не можеш носити це в собі, тому що воно ну дуже-дуже велетенське, оце усвідомлення, нове усвідомлення дійсності, і тримати його в собі вже просто не сила. Це <laughs> називається хвороба шамана. Тобто тобі треба ділитися, тобі треба віддавати і свою енергію, і свої знання людям, інакше тебе це починає розривати зсередині, і це правда. З цього, власне кажучи, і починаються реальні зміни у твоєму житті із усвідомлення нового усвідомлення дійсності, із усвідомлення свого місця в цій вселенській драмі життя, із того, що Ти стаєш собою. От це і називається цілісність. Така людина стає дійсно даром для оточення. І коли ви досягаєте ось такого рівня усвідомлення дійсності, коли ви відчуєте це пробудження, пізнаєте цю всеєдність буття і вийдете, так би мовити, із цієї ілюзії, в якій ви жили до цього, не замикайтеся в собі, дайте собі сформуватися якийсь час, а потім йдіть до людей. Якщо ви просто мовчки там своїм світлом будете, скажімо, впливати на своїх домашніх, це вже включить процес позитивних впливів і змін. Якщо ви там працюєте серед якогось колективу, спочатку люди будуть так трошки насторожено до вас ставитися, тому що раптом вібрації, до яких вже звикли ваші колеги, які йшли від вас, змінилися, і притом дуже сильно змінилися, значно підвищившись. От з часом вони побачать, що просто поспілкувавшись з вами, стає кращий настрій, і краще себе починають люди почувати і так далі. І тому не бійтеся нести своє світло, просто не треба все розповідати людям, що з вами відбувається, що ви пережили, а от просто діліться своїм світлом, діліться своїм теплом, своєю любов'ю. Весь оточуючий світ, включаючи інших людей, це також ви. І вони потребують вашої допомоги, потребують ваших порад, потребують вашої богоподібності, яку ви почали демонструвати і проявляти просто серед життя. Тому не бійтеся цього пробудження, просто повинні знати основні мотиви, основні моменти, що з вами відбувається, як це ви переживаєте, які приходять при цьому думки, відчуття і таке інше. І несіть це в життя. Я вам раджу все-таки пройти цей шлях, намагайтеся духовно розвиватися, тому що це єдиний можливий шлях. Ми тут на землі народжені саме для того, щоб цей шлях пройти. Краще його проходити під керівництвом досвідчених майстрів, вчителів. Тому приходьте до нас навчатися. У нас достатньо досвіду, у нас прекрасна команда зараз зібралася.
учнів, які підтримують одне одного, навчають одне одного. Тобто це абсолютно живий такий організм створився. І це просто надихає мене, тому що тільки в такому цілісному організмі виникає така енергія дії, яка дозволяє нам творити нову реальність і в масштабах України, і в масштабах всього світу. От, в нас достатньо літератури, щоб заглиблено, поглиблено вивчити ці основні моменти в житті, знайти спосіб себе розвивати і досягати ось такого рівня богоподібності. Нічого в цьому такого незвичного немає. Це просто потребує певного часу, певних зусиль і, ну, звичайно, хоча б відсотків 10 міри вашого таланту. Ви всі це знаєте, в клітинній пам'яті ці знання всі зберігаються, тому просто докладіть зусиль, і ви неодмінно пробудетесь від сну свідомості, і ви неодмінно станете на шлях, який приведе вас до самого себе, до повного злиття з Богом насправді. Бережіть себе. Намасте. Я визнаю і ціную вас Бога. На все добре.